Україна – це країна з величезною історією та культурою, але творчість українських розробників ще не отримала достатнього визнання. Тому сьогодні ми знову звертаємося до українських ігор, які можуть бути як хорошими, так і не дуже. Ну, що можу сказати, дуже атмосферненько вже. <laughs> До речі, гра важить дев'яносто мегабайт.
Як тобі таке, Ілоне?
Стресостійкість помірно, ну, у мене слабка стресостійкість. <laughs> Але, але най буде. Так, нормально. Стартовий капітал сімсот п'ятдесят тисяч єн, компанії вісім. Почати гру. Я не знаю, що... я взагалі не розумію, як ця гра відбувається. Це щось про фондовий ринок Японії якихось вісімдесятих чи, чи щось таке років. Е, дякую за ключик. З Новим роком. Ну, то літо на вулиці, але як скажете. Ваше житло. Так, квартира. Ну, є в мене квартира і най буде, най буде. Так, це курси. Курси ес ем ка, Абазу, Ікузу, Фі-, Фушіцу. Це, це, напевно, що Honda, це Фуджіцу, тобто з днем повноліття. Дякую. Уряд вирішив змінити ставку податку на доходи. Тепер вона складає сім відсотків. Схоже, що це компанії, якими я володію, і їхні курси. Ну, поки що мені, схоже, нічого не треба робити, вони ростуть. У вас вкрали гаманець! На щастя, там було не так вже багато грошей. Ладно. Я нічого не роблю, а вже щось відбувається. Це, до речі, мій в стімі, можете собі кому треба додатися. Так, ваш день народження дев'ятнадцяте серпня, ну там, хто, хто хоче, хто має бажання. <laughs> Так, дружба з Емі. Хто така Емі? Добрий день.
Who are you?
Пройшло двадцять два дні, а я <laughs> навіть не ознайомився з інформацією про гру.
Остановитесь!
Річні звіти. Так, тут щось якась Ікузу, щось один сімнадцять мільярдів. Вона в якихось жорстких мінусах? Чому в мене ця компанія взагалі? Автомобілі. Чого такі дорогі? У мене сімсот тисяч єн.
Я не багатий мужик, але живу середньо.
Нерухомість. Так, тут взагалі якийсь піздець. Де? У мене там ж є хата. У мене є хата. Чи можу я е, продати хату і спати в машині? Лунає дзвінок, чи хочете взяти трубку? Так. Привіт, це Йоширо. Тут ходять чутки, що одна компанія скоро підніметься в ціні і її акції стануть дорожчі. Я можу з тобою поділитися однією інформацією за дев'яносто тисяч згода. Компанія Honda чекає успіх. Я впевнений, ти не пошкодуєш. Так, Honda, Honda, давай.
Так, купив. Погнали. І що? Дохід нуль, витрати сімсот п'ятдесят тисяч, податок на нерухомість чотири, податки сплачені, борг сплачений, прибуток, ну це нічого, у мене зараз виросте, у мене щас попре. Дивні чутки компанії Honda привели до різкого зміни курсу акцій. Що, впали чи що? У мене має рости, курс має рости. Вам бракує грошей, тому довелось лізти в борги. Врахуйте, що борг тільки збільшуватиметься з часом. Ну, поспішіть з його виплатою або візьміть кредит. Якщо ви не відплатите борг, ваше майно пустять з молотка. А похер. Чому Honda впала? Я чекаю, зараз має Honda стрільнути, я нічого не знаю. Так, звіт про е, дивіденди. Honda. Ну ми місяць прямо сидимо на, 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 на сухарях. А я в плюс, в плюс, Honda плюс. Воу, шістнадцять. Я, звісно, херово себе почуваю, але я стараюсь. У мене нуль цілих сім відсотків Honda. Мені треба ес ем ка купити, тому що там ес ем ка, воно прям, прям лупашить. Все, я в мінусах, зараз воно стрільне, буде плюс, все буде шикарно. Вітання, чому у тебе проблеми з грошима? У мене є невеликий заробіток для тебе на десять тижнів. Тільки з понеділка по середу, три дні на тиждень, за робочий день плата десять тисяч. Але ці дні ти не зможеш торгувати на біржі. А мені не треба торгувати на біржі. Давай, погнали. Мені не треба торгувати на біржі, тому що я чекаю, доки моя Honda стрільне.
Пацани, от себе скажу, занимайтесь бізнесом.
Ви виграли в лотереї сто п'ятдесят дев'ять. Та я просто, я просто, я боженька чудових капіталовкладень.
In the future деньги буде зарабатывать набагато легше, ребята.
У мене просто були гроші, наскільки я розумію. І я, типа, що міг, то купив і все. Ну, я ставлю на Хонду, бо Honda це, це успіх. Прибуток в них, ну, ну трошки, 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 трошки поганий поки що успіх. Але це все ще успіх. Я з Хондою, я знаю, що я стрільну. Мені подобається назва. І <laughs> Тисячу Honda, сімнадцять тисяч, сто вісімнадцять тисяч. Ну слухай, ну тут все більш-менш. Так, дохід. Ну це воно кожного тижня мені каже, прибуток двісті. Я бачу, я тобі казав, а ти переживала, подружання. Я тобі казав, що все мене, все мене вийде, бач? Привіт, це Наганага. Не бажаєш сьогодні зіграти у пачинко? Давай. Так, хочете придбати п'ятдесят кульок для гри у пачинко? Да, давай. Як грати в пачинко? На. Є, бой! Бляха, це дуже весела гра. <laughs> Чому я завжди потрапляю на один? Мені треба на шість. Давай на шість кинь мені. Хоча мені б на один хоча б, бо тут... Так, по-моєму, я в пачинко дуже непогано граю, як ви бачите. Я не знаю, скільки можна грати в пачинко. Має, має бути якийсь ліміт, напевно. Я спочатку намагався цілитись, потім зрозумів, що це ну просто беззмістовно. <laughs> Я просто засипаю. Ні, якщо серйозно, не грайте в азартні ігри ніколи. Це повна херня. Ніхто ніколи не вигравав у казино. Ніхто, ніколи. Все, кінець, пачинка. Ну все, все, так, покинуто, я все програв.
Це остаточне прощавай.
Треба було вкладатися в Фуджіцу. Єба, який курс? Безліч продукції компанії Fujitsu виявилася бракованою. Компанія відкликає товар з магазинів. Та щоб тобі добро було! Фуджіцу! О боже мій!
Так, я знову вкладаюся в Фуджіцу. Був бракований товар, не страшно, буває.
Боря, ти не то робиш.
Привіт, це Ікеда. Чи не бажаєш відпочити? Ми тут з друзями збираємося. Та, давай. Відпочити треба, бо стрес, щастя нема, один стрес. А, це що таке? Хай ростіть, ростіть акції. Так, дохід чотириста п'ятдесят тисяч, витрати чотириста двадцять п'ять тисяч. Я все ще в плюс, податки сплачені, я все ще в плюс. Мені треба скупити оці асті, мені треба скупити ось ці асті, вони коштують три копійки. Мені треба просто стати їхнім мега-акціонером. Я знаю, що вони зараз, вони з часом будуть просто летіти, нестися. Я вірю в Асті. Давай, Асті, ти можеш. Зараз Асті понесеться.
Just do it!
Мені треба Асті. Мені треба скуповувати їх. Я потім, я просто їх виведу в неймовірний верх просто. Ми скуповуємо просто на всі. Я розумію, що не, як це, недосвідчені вкладали би ось в оцей бізнес, але це недосвідчені. Досвідчені купують оце от лайно і, і працюють над тим, щоб воно вистрілило. Повірте мені, я досвідчений підприємець, який ні разу не вкладав ніяк, ні в які акції, нічого.
Прекрасний план, неперевершений.
Але Мега зараз впало дуже в ціні, Мегу теж треба скуповувати.
І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Я стану акціонером цієї сраної компанії, я зароблю на її курсі. Я знаю, що я роблю. Насправді ні. <laughs> Але я, я доб'юся свого.
По плану.
Хомда, продаєм. Асті зараз полетить, полетить. Репортаж на ТВ про умови праці у компанії Асті негативно вплинув на вартість акцій. Та ви задрали! Асті! Скільки можна? Що у вас там за бардак? Я прийду в акціо... я стану акціонером, я вам навішаю. Так, бажаю відпочити, в мене трохи є грошей. Стресу пиздець просто. Давай, наливай!
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Гра не шарить в моїх геніальних цих, моїх геніальних е, багатоходовочок. Просто не шарить. Ваші друзі привітали вас з днем народження, подарували триста п'ятдесят тисяч. Друзі, дякую!
О, як це мило.
Ми за рік просто зірвемо всім мозок. Дивіться, у нас загальна репутація нуль, було мінус один на секундочку. Так, у нас діалогові зв'язки вже три, було нуль на секундочку. Безліч продукції компанії Асті виявилося бракованою. Що ти заїбали? Компанія відкладає товар з магазинів. А, ну, я тільки почав заробляти бабки. Асті. Асті, автомобільна промисловість. Добре, добре. Машинки, в принципі, це нормас. Добре, нічого страшного. З Асті, не переживайте. Ми ще своє заробимо. Все нормально. А ці прям стрільнули. Якби я зіграв отут на курсі, я би хо-хо, бой. Так, е, ну але нічого, але я щас, я чекаю Асті. Ну, в мене щастя є, тому, в принципі, я без грошей, але я щасливий.
У мене фінансовий успіх прямо просідає вже мінус сімнадцять.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Так, але Хомда от трошки росте. Хомда трошки росте, це добре. Це добре. Так, що там по Хомді? У мене шістнадцять акцій по дванадцять тисяч. Добре, добре. Вам бракує грошей. Мінус два фінансовий успіх. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, почекай. Зараз все закінчиться. Я один рік. Я тільки один рік на біржі. Я вже дивіться, який успішний. <laughs> Фінансовий директор компанії Фрізер дав інтерв'ю на телебаченні, розповівши про ринок цінних паперів і, і справи компанії. Акції компанії стали купувати краще. То треба було би по Фуджитсу продавати. Oh boy! Ви бачите, що тут? Дивіться! Так, купимо шість акцій цієї Fujitsu, зменшимо повністю ес ем ка, зменшуємо повністю Абазу і вкладаємо на решту Асті. Сьогодні відбулися збори акціонерів компанії. Ви будете? Прошу, так! Збори акціонерів компанії Асті почалися. Окей. Ви хочете виступити з промовою? Так. Вам дається слово. Супер. Ага, чекай. Це Quick Time Event, типу. Сказати тридцять один слів. Нормально. Один. Результат тридцять один тридцять один. Дивна промова. Блять! Ваша репутація в компанії Асті виросла. Ну, все одно, дивна промова, але нормально. <laughs> Нормально. Стрес, ну я там, пацани, я там таку річ толкав, ви що?
У мене є два заступника, чотири з яких.
Так, що серед п'яних розмов своїх друзів, що компанія Абазу матиме високі прибутки, вони планують закупитися акціями. Ви не впевнені, чи варто вірити цим словам? Я ні. Хай успіху їм. Що ви там робите? Я вже ж а, дя, батя ак, акціонерного товариства. Що за херня? Бажаємо чудового святкового дня народження. Насолоджуйтесь своїм днем наповну. Йдемо святкувати. Йдемо. Ваші друзі привітали вас. Мільйон єн? Тут такі мажори у мене, друзі? У вас вкрали гаманець. вісім тисяч єн. Та хай подавляться. У мене стресу майже немає. Я успішний успіх. Мені пацани подарили <laughs> мільйон двісті єн. Все чудово. Все досить. Так, нормально. Все, продовжуємо гулять. Що я можу сказати? Це дуже фанова гра. Якщо чесно, я в ній до кінця не розібрався, бо це, ну, це буквально фонд, фондовий ринок. Тут, от, наприклад, я не розумію, що це таке. Ціна акцій ікс десять, ікс двадцять п'ять. Можливо, подивитися, скільки буде коштувати дві, скільки буде коштувати п'ять акцій. Можливо, це. Також я не розібрався з коротким продажем. Це також щось пов'язано з цими опціонами, чи як вони називаються. Тобто це не сама акція, а якісь, типу, як ф'ючерси на акції, чи щось таке. Але гра дуже цікава, дуже прикольна, дуже фанова, постійно щось змінюється, постійно щось відбувається. Тут і потрібно ходити на якісь вечірки, і там випивати в барі, щоб зав'язувати знайомства, і постійно торгувати, і, і тобі постійно приходять якісь кредити, крадуть гаманці, тебе обманюють, там якісь помирають далекі родичі, які тобі заповідають якісь гроші. Якщо ти залазиш в борги, треба йти на підробіток. Дуже цікава, дуже багатогранна гра. Є в ній маленькі нюанси, коли, наприклад, багато повторів. Мені б хотілося більше різноманітності, тобто тут часто те, крадуть гаманці, наприклад, крадуть гаманці, там Раз в місяць там чи раз в кілька місяців тебе крадуть гаманець, чи там ти постійно ходиш в один той самий бар. Є там інколи ж ти ходиш там в яку- якусь галерею, подивитися на якийсь там каліграфічний розпис чи щось подібне. Але в мене, наприклад, було таких два рази підряд, що я ходив дивитися на каліграфічний розпис. Так ніби я з першого разу його нормально не не подивився, і буквально за тиждень я два рази сходив на таку штуку. Або там часто помиляються номером телефону. Тобто хотілося б більше різноманіття таких ось рандомних ситуацій, але в загальному гра дуже цікава, дуже фанова. Це як побавитися на біржі, але не просирати гроші. Тому що, знову ж таки, я супер не рекомендую нікому, особливо хто не має ніяких знань в фондовій біржі, вкладатися в якісь акції, в якусь херню і ще щось тому подібне. Це дуже незвичний проект, дуже унікальний проект. І хоч так, це може виглядати збоку, і, мабуть, вам не дуже було цікаво дивитися збоку. Дуже простий інтерфейс, що дуже просте, але вона дуже захоплює. Вона дуже захоплює, коли ти сідаєш, ти просто залипаєш в неї і граєш, і не можеш зупинитися. Тому всім, кому хоча б віддалено, хоча б трошки таке подобається, я вам дуже рекомендую. Вона точно у вас забере кілька вечорів, тому що ну це просто ти попадаєш в якийсь потік, ти починаєш фанитися, тобі дуже весело, якщо ти ще влітаєш в цей кураж, тобто на позитиві граєш цю гру, а не там не намагаєшся там досягти успішного успіху, а просто розважаєшся, то вона приносить дуже багато задоволення, дуже-дуже багато позитиву і ніяких негативних наслідків для вашого гаманця, ну крім вартість самої гри. Тому я дуже сильно вам її рекомендую. Одним словом, класно, мені сподобалось. Якщо вам те, що ви побачили, також сподобалося, то я рекомендую. Звісно ж, якщо не сподобалось, то в цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Тим паче, що тут дуже багато прикольних, цікавих маленьких деталей, ті ж починки і так далі. Гра не дає тобі заскучати. Я програв півтори години, і вони пролетіли буквально як десять хвилин, тому що гра тобі не дає засумувати, занудьгувати, постійно щось відбувається, постійно щось змінюється, ти постійно слідкуєш за графіками. Коротше, класно. І це при тому, що я навіть не до кінця ще розібрався в грі, наприклад, як працюють ті ф'ючерси, я не розібрався. Ну а на цьому на сьогодні все. Всі, хто мають можливість, будь ласка, підтримуйте цей канал фінансово, тому що ці відео я хочу, щоб колись бажа, бажано в якомусь е, близькому майбутньому вони стали самоокуплятися, щоб я міг більше робити таких відео, тому що в мене є плани ще додавати рубрику з зарубіжних ігор, які мають українську локалізацію, і робити в аналогічному форматі відео, але з ними. Але для початку мені потрібно, щоб хоча б ці відео почали окуплятися, а вони не окупляються навіть на двадцять відсотків. чотири відео в місяць. Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, долучайтеся. А зараз ви на екрані бачите відео з попередньої з цієї рубрики. Клікайте, в нас є цілий плейліст, можете знайомитися з усіма українськими іграми, цікавими інді-проєктами. Закликаю вас до перегляду, зустрінемось в наступних відео і дай Боже!